Всім привіт! Або, ну, не знаю як. Е, в основному всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як я перу е, м'які іграшки. Як я це роблю. В основному я це роблю рідко і, я думаю, потреби такої ж сильної великої нема. От воно вже у мене тут все є. Приступаємо до їх завантаження. Перше у нас іде тут такий дитячий рюкзачок. Такий. Потім такий ведмедик, панда. Красиво. То моя була ще. Тепер вона моєї сестрички Яни. Цей ведмедик дуже прикольний мій був. Такий маленький мішут. От такий рушничок пляжний з капюшоном. Це щоб, ну, купатися, потім одягати його, витиратися. От, його теж треба освіжити, він новий. І от самий класний песик Україна з медалькою. Хто крутіший за iPhone? Пес Патрон. Пес Патрон. Ми його теж відправляємо в барабан. І цыпленочок. Цыпленок Пі. Туди. Все. Ми з вами все загрузили. Приступаємо до дозування засобів. Так як я перу іграшки і, в принципі, як і для щоденних речей, ми беремо гель Персіл Sensitive і кондиціонер Коколіно, яким я завжди користуюсь. Починаємо дозувати. Наливаємо кондиціонер. На іграшки, я думаю, сильно багато не треба, то половини ковпачка буде досить. Що то таке, я навіть не знаю, як воно опинилося тут. Туди. Так, і відкриваємо гель. Одною рукою незручно трохи. Так. Відкрилось.
І наливаємо. Так, як завжди, по традиції, чуть-чуть сюди і чуть-чуть лоток. От. Хоча можна навіть ще, я думаю, чому би і ні. Вона ж там зважувати не буде. Прання, на якій програмі буду я прати ці іграшки? Я думала спочатку поставити на швидке чотирнадцять, сорок тисяч двісті, там двадцять шість хвилин буде пратися. Але потім передумав, і так як я хочу, щоб вони поінтенсивніше трошки пралися, то поставлю я Turbo Wash. Turbo Wash на п'ятдесят дев'ять хвилин. А там час зразу показується. Туди в барабан. Закриваємо. Водичка полилася трошки і ще от сюди. Раз. От, виливаємо лоток. І ще половинку. І все. Все. Ой, тут навіть трошки більше вилилося. Ну нічого вже. Як є, так є. Все. Ми все віддозували. Закриваємо. Ставимо все на місце. Підключаємо машинку до розетки. Вибираємо програму. Програму, як я вже сказав, Turbo Wash п'ятдесят дев'ять, сорок, тисяча двісті, без додаткових опцій. Все, старт. І машинка приступає до циклу прання. А, вона зразу в туб пшикує, в основну ячейку. Пішов цикл прання. На цій програмі, до речі, будуть такі досить цікаві рухи, інтенсивне досить прання буде, з великою кількістю насищень. Спочатку трохи коротких, а потім такі довгі, що машинка буде крутити аж тридцять-сорок секунд, а, збиваючи піну, будоражити, ну, типу, щось того. І мені то подобається, що довгі насищення на цій програмі. Виробники так прикольно придумали, і мене це влаштовує.
Ось. Ну, а машинка працює. Наливається вода з поливалки. п'ятдесят вісім хвилин до кінця. Чому я на більш короткі програми іменно ставлю е, максимальний оберт, хоч і тої іграшки можна подумати, що воно засильно, а і буде вісімсот, допустимо. Допустимо, вісімсот було би достатньо. А вся проблема в тому, що на коротких програмах, особливо Turbowash або швидке чотирнадцять, там дуже короткі віджими. Десь на хвилинки три-п'ять, тут маленько досить. А, і я думаю, цей от віджим тисяча двісті однозначно потрібний. Ні, ну я не знаю, ну можна Turbowash чуть-чуть довший віджим, чим на швидке. Ну, по-моєму, якщо я не помиляюся, вона фінальний віджим починає в одинадцять хвилин. Вроді би. Точно не пам'ятаю, ну можливо. Все, пішов цикл прання. Машинка тільки-тільки почала прати. Температура в машинці вісімнадцять градусів. Ну, то що просто початок, початок, а от уже чуть-чуть починає підігрівати. Але тен ще не включений, так що нагрів ще не йде. Продовжується прання. Пінки, в принципі, нормально, я думаю. Що це за штучка така? От бачите? Що це таке? А ну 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 ну, стоп. Що це? Що тут таке? То? Блін. Хоч би ще. Що? А то наклейка якась, боже, я думаю. Вона би ще мені в злив залетіла, це нова машинка. Ужас. То ж на іграшках було начіплено. Ну, ну вроді би, та коротше, бавилися, та й от воно прилипло. Стартуємо знову.
Йде процес прання. Стандартні рухи, можу сказати, що прям нічого такого зараз немає. Ну, скоро, скоро почнуться вже насищення. Тільки тоді, коли як включиться тен, вже будуть насищення. Включусь тоді, коли вже буде е- нагрів тена, і коли почнуться насищення. Продовжується цикл. От уже насищення пішло. Тен вже включився, я просто перші насищення забув зняти. Машинка ж собі води додавала. Чуть-чуть. А, тен вже включився, тен гріє воду. А, до речі, погасла функція. Бо вона зараз насищення робить, температура двадцять два градуси. Пінки так нормально. Я думаю, що скоро вона вже той, там аж той, опція засвітиться. Ну, можливо, та, можливо, ні. Побачимо. О, так, я ж казала, засвітиться. От вона і засвітилась. До речі, отут от, от чомусь в мене від кожного прання, от чомусь я не знаю, що так. От у мене ось тут от під низом таке от чуть-чуть вологувате таке от низ. Не знаю, ну ж вроді ніде нічого не тече, ні нічого. Ну, все, вроді двер, дверка щільно закрита. От, насищень тут багато. Бо тут, турб, от, от, тут, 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 напевно, за рахунок тих насищень програму так і називали Turbowash.
Протру тоді якось, не знаю. Не знаю, що в мене по плану сьогодні ще буде, ну, бо це от прання, то от заплановане в мене, так сказати, було. Знову насищення. Поки що отак от буде відбуватися прання з короткими насищеннями, то включусь тоді, коли буде вже більш довге. Щось клацнуло. Зараз щось піде, якесь тур-, турбопрання. Во, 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 включились ті довгі насищення вже. Во, оце то, що треба. Ой, водичка піднялася, пінки більше стало. О, довгі насищення включились. Все, машинка в процесі. Оце от реально прикольно, що воно такі довгі насищення робить. І отак от все, все, все пере. О, піна нахлю-, хлюпає чуть-чуть на скло. І отак десь тридцять-сорок секунд крутить. Ну, то не тільки один раз буде, то достатньо так. О, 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 то що треба. Ото практично за то я люблю ту програму. Вот, супер, супер. От прям, прям су-, супер програма. Оця програма підходить більше для чогось такого, щоб освіжити, злегка такого випрати чогось з якогось магазину. От прям, от прям супер, вона підходить прям мені дуже. От що, щось я собі нове купив, або щось то там, типу, щось таке не дуже брудне, от включив ту турбовош прання, за годинку вона мені попрала і все готово. Клас. Все так поли-, пол-, поливається. Красиво дуже. Красота ліпота. Вот такі пироги.
І от так, в принципі, все прання буде йти. Дорати речі вже не світиться давно. А от одні насищення йдуть. От зараз іменно такий процес іде, що одні насищення. От зараз турбопрання йде. Коротше, я тільки що порахував, скільки по суті секунд вона так крутить барабан. Я нарахував сорок п'ять секунд. Шок. Реально, чесно вам говорю. сорок п'ять секунд отак от крутить. І ну, практично хвилину. То, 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 то прям шик. Балдеж. тридцять вісім хвилин до завершення циклу. Вау, <laughs> скільки піни вийшло.
А тепер уже стандартно перенасищення ті вже закінчилися. До речі, не рахував, скільки їх там по суті було. Мені здається, штук п'ять точно було. Не знаю, якщо ви слідкували, промотали, може там собі відео перемотайте теж, то напишіть, скільки вона крутила. Отак от з довгими насищеннями. Якщо вам, якщо вам захочеться. Ну, поки що отак от буде йти прання, то зустрінемося на фінальному полосканні. двадцять дві хвилини, погасла температура, пішов злив. І зараз машинка буде приступати до самого класного, я би так сказав. Я думала, що воно тільки є на швидкі чотирнадцять, але виявляється, що воно є ще й на Turbowash. То супер. А супер крутезне е, акваспрей полоскання. Ну, можна його так назвати. Зараз буде просто, просто неймовірне полоскання буде. Ви зараз <laughs> обалдієте, то... Вроді на якихось із каналів то вже було, але я хочу все рівно показати. Може, хтось ще не бачив. Так, машинка трохи води впризнула. Віджиму зараз не буде, віджим буде після того, як е, пройде е, то епічне полоскання. Зараз піде подача води в сушку. Туди. Можу зараз показати вам. А, не йде. Значить, ні. О. Вот, пішов набір води. Машинка розганяється і робить насищення. Струя води б'є прямо туди в барабан, в речі, і паралельно з тим відкачується лишня вода. І так машинка дуже класно виполіскує речі. Отак їх промиває від лишньої піни, і вся та лишня піна втікає в каналізацію. І отак прям промивається, промивається, щоб прям от, от, от задумано, от. І от е, на швидкі чотирнадцять та сама процедура, але вона там йде аж два рази. Аж два рази. Та-та. А от пішов злив. Вот. І зараз от, от. І пішли розкладання вже, от вона зробила ту промивку і зараз піде віджимати.
Включу тоді, коли вона розженеться вже, е, ну, так сказати, на оберти. Коротше, нарешті вона пішла на віджим, зависла на дев'ятнадцятій хвилині, і просто важко їй було розправити. Плюс той. О, деякі рази нормально було, і воно її потряхувало, і, коротше, погано було. А от зараз віджим буде такий, чуть-чуть незвичайний. Вона буде ще, от на, на режимі Turbowash вона під час віджиму впшикує ще трохи води з поливалки. І так теж промиває, так сказати. Зараз подивимось. Во! Вот, включилась та, е, вот, во. Пішла поливати трохи, отак от, і все. І отак от прикольно йде полоскання. Одночасно із віджимом. І так два рази. Оце вже другий раз. Не пам'ятаю, до якої стадії обертів вона тут йде. Ну, не до тисячі вісімдесят, як, як, як той, як на змішані тканини. Мені здається, що так, як і на бавовну, і на повсякденну, до вісімсот. А, ні. Ні. Все ж таки вище. Напевно, до, до тисячі. Та, напевно, так само буде. Так само, напевно. Вже дев'ятсот тридцять обертів. От уже тисяча. І пішла далі на підвищення. А, ні, не пішла. Тисяча і все. От трошки віджим... Ага, от пішла ще. Розганяється трохи ще. Трошки віджимає, так як на, ну, на тих обертах на тисячу вісімдесят. А як на змішані тканини, але чуть-чуть, чуть-чуть довше, не, не тільки прям зразу стопанула і розігналась. А ще трошки повіджимає. тисяча шістдесят. А вісімдесят не буде? Ні, не буде, бо трохи віджала на тисячу шістдесят і стоп. І все. Ладно, зустрінемося тоді, коли вже буде практично кінець циклу. До кінця шістнадцять хвилин. Зараз вода буде йти в подачу сушки, ну а це я вже так показував, тобто далі буде просто фінальне полоскання, фінальний віджим і, і от все. Зустрінемось тоді, коли буде кінець, практично. Фінальний віджим, дві хвилини лишилося. тисяча двісті обертів. Напевно.
А, тисяча сто десять. Боже, що мені так тисяча сто десять вчепилося? тисяча сто. тисяча сто десять. Ну, я йому <laughs> включив. тисяча сто десять, то прикол. Що тут мокре? Я не розумію. Тут вот. Що, звідси вода тече, звідкись чи підтікає, не знаю. Одна хвилина. До речі, вібрує машинка, якщо отако от, то вона буде. Вау! О! Во-во-во-во-во. Все, пішла, пішла на максимальні оберти вже. тисяча шістдесят. тисяча сімдесят. Все, максимум. тисяча двісті. Одна хвилина. Тут тих розкладань, перекидувань не буде, тут просто... А от, розігналася і все, і стоп. Е, от тому я і кажу, от на більш швидкі програми ліпше ставити більш максимальні оберти. А, і все. Вона просто зараз тормозне і, і все, розкладати не буде. Просто, просто буде пікати. Все, відкачується лишня вода і ми закінчуємо цикл. Все. Цикл закінчений. М. Класно. Пахне. Іграшки випрані. Та, ми випрані. Дякую. Все. Всім дякую за перегляд. Кому було, так сказати, можливо, цікаво. Пишіть коментарі. Опа. А що сама виключилась? Я в шоці. Коротше, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім па-па.